День одинадцятий. Місця немає. Сповивши дитину у полотно, Марія поклала його в ясла, оскільки в заїжджому дворі вільних місць не було. Луки, другий розділ, сьомий вірш. Йосип і Марія нарешті дійшли до Віфлеєму. Але тут на них чекало розчарування. Через перепис населення усі будинки були переповнені. У давні часи люди дуже поважали гостинність і завжди радо приймали подорожніх у своїх домівках. Але будинки тоді будували по-особливому. Зверху жили люди, а знизу жили домашні тварини. Це було звичайною справою для такого містечка, як Віфлеєм. Один господар побачив, що Марія ось-ось мала народити. У нього вже було багато гостей, та він не міг просто відправити наших мандрівників геть. Тому він запропонував їм місце в приміщенні для тварин. Там було затишно, тепло і безпечно. І саме там, серед м'якого сіна, у годівничці для тварин народився маленький Ісус.